WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись». Всім дякую за перегляд, за лайк, за комент, за підтримку. В сьогоднішньому відеотренуванні тематика того, що не потрібно робити для того, щоб накачати м'язи. І помилки, які зазвичай ви могли б робити або робите при підтягуваннях на перекладині для того, щоб в результаті підкачати м'язи спини. Що найголовніше, це, звичайно, те, що для початку скажу, що для того, щоб накачати крила, спину, потрібно качати м'язи спини. І в цьому найголовніша фішка і розуміння, що які б ви не вибирали для себе варіанти підтягувань, швидкі, взривні підтягування, чіткі, ідеально якісні, навіть з такими підтягуваннями псевдоідеальними не завжди м'язи прокачуються певним достатнім чином, як в прогресії це можливо робити краще. І якраз розповім вам, в чому фішка, так як інколи ті, хто хочуть накачати м'язи, намагаються робити максимально ідеальні віджимання чи підтягування на перекладині чи брусах, але при цьому все рівно не досягають певних своїх цілей по набору м'язової маси та взагалі, якщо є інші цілі, такі як більш рельєфніше тіло чи сухіші м'язи, то потрібно конкретно для кожної цілі, звичайно, робити те, що потрібно. І якби в розумінні того, що качати потрібно м'язи при підтягуваннях, це як мінімум в моєму розумінні те, що потрібно їх вмикати при підтягуваннях свої м'язи спини. Тобто, якщо ви підтягуєтесь, неважливо яким хватом, шириною чи будь-чим іншим, і при цьому не вимикаєте свої м'язи до кінця підтягування, то тоді м'язи напружені під час підтягування, вони качаються, і не завжди це залежить від швидкості самого підтягування чи підходу, тобто воно стосується як і швидких підтягувань на перекладині, так і повільних, комбінованих, для прикладу, якийсь підхід швидких підтягувань, після того повільних, чи в одному підході і повільні, і швидкі підтягування. Найголовніше, це просто потрібно вмикати м'язи спини. Тобто їх в основі треба ввімкнути. Перед тим, як почати підтягування, для того, щоб не зірватися при підтягуванні, щоб правильно поставити свій хват рук. Тобто, якщо все ідеально створено в основі самого початку підтягування, ви вмикнули м'язи спини, чітко взялись за перекладину сильним хватом і при цьому підтягуєте своєю амплітудою, свою кількість підтягувань, швидкістю та всім іншим, то тоді ви прокачаєте м'язи краще, ніж якщо ви не вмикаєте м'язи спини. Це означає, що якщо ви, для прикладу, починаєте підтягуватись, і, до речі, важлива кожна деталь, і це все настільки надзвичайно важливо, що якщо на щось одне опускати, то при цьому вже не такі будуть відчуття та не така прокачка м'язів. Тобто для того, щоб накачати м'язи спини, потрібно пам'ятати про всі деталі, які є надзвичайно важливі. І починайте з ціпкості. Тобто, якщо ви не вмикаєте ціпкість пальців, то ви вже втрачаєте багато чого. А якщо не вмикаєте м'язи спини, ви не зможете дотягнути себе повністю до верху. Тобто ті ж самі підтягування, роблячи, вмикаючи і не вмикаючи м'язи спини, виглядають зовсім по-іншому. Якщо повністю руками, передпліччями, зап'ястями, всім працювати пальцями, тобто робити максимально якісне ідеальне підтягування, але при цьому не вмикати спину, м'язи спини, оцю функцію не додати, то тоді ви просто не зможете робити навіть повноцінні підтягування з максимальною для вас можливою амплітудою. І поступово, розуміючи ці основи, можливо робити як ті ж самі підтягування якіснішими чи більшими в кількості або меншими в кількості, але максимально якісні, так і підвищувати рівень своїх підтягувань і доходити до складніших, ще складніших. Так як, для прикладу, навіть звичайні, найпростіші підтягування, якщо робити повільно, 5 секунд, 10, можливо навіть більше, то тоді ви не зможете під час самого підтягування, чи це навіть просто негативне підтягування, половинка підтягування, зробити якийсь фальш чи не вімкнути свої м'язи спини, при цьому не прокачати м'язи. Тобто, якщо ви робите швидкі підтягування, для прикладу, в порівнянні з повільними, то від швидких підтягувань, якщо ви десь будете задумуватись під час тренування чи забувати про деякі деталі, то ви просто це навіть не відчуєте. А коли будете робити повільні підтягування, то ви, розслабивши свої м'язи, не зможете зробити до кінця то підтягування. Тобто, по-любому потрібно тримати основу ціпкості та увімкнути м'язи спини. Тому неважливо, які ви робите підтягування, на якій ширині перекладини, чи це взагалі якісь підтягування складніші по типу паралельні, такі як в передньому висі, більш складнішого типу, не для новачків, то все рівно і навіть більше того, потрібно вмикати м'язи спини якраз для таких типів підтягувань. Тобто для прогресу, якщо ви бажаєте з часом не просто стояти на одному рівні і досягати одної певної якоїсь своєї пікової прокачки м'язів, то вам потрібно думати головою і постійно розвиватись, не тільки вмикати м'язи спини, а ще й пам'ятати про кожну, абсолютно кожну деталь, яка є надзвичайно важливою. І професійно займаючись, постійно потрібно вдосконалюватись, і якби потім автоматично вже тіло звикає до цього, що підтягування робляться певним таким чином, де вмикаються м'язи, і ці м'язи будуть вмикатися автоматично, але коли у вас ще немає такого рівня, то вам потрібно до цього рівня дійти і робити всіх видів підтягування, додаючи цю основну, головну деталь, яка надзвичайно сильно грає роль і від якої залежить, в принципі, вся прокачка ваших м'язів на тілі при підтягуваннях на перекладині. Тобто потрібно починати з ціпкості, сили хвату зап'ястя. Тобто, якщо ви ввімкнули пальці, зловились сильно передпліччя, зап'ястя, то у вас має бути основа для того, щоб підтягнути своє тіло дуже ціпко і швидко вверх. Вам уже цієї основи достатньо для того, щоб взривними швидкими підтягуваннями зробити певну кількість підтягувань, відпускаючи руки вверху при підтягуваннях чи просто вириваючи себе вверх, так як це інший тип підтягувань. І для того, щоб максимально універсально розвиватись, то потрібно робити сотні тисяч різноманітних варіантів тренувань, які, звичайно, чекають вас на сайті www.workoutadama.com, посилання на яке буде під відео. Заходьте на сайт, вибирайте для себе програми тренувань, тренуйтесь по відеоінструкціям з самого нуля і доходіть до своїх бажань та цілей, вибираючи просто різноманітні величезні кількості різних типів тренувань, комбінуючи їх і якраз доходячи до своїх цілей, тим, щоб універсальніше розвиватися, по-моєму, так і потрібно робити. Але в загальному, що ще хочеться найголовніше сказати в цьому відео, це те, що дійсно для прокачки масштабної, сильної, конкретної м'язів не просто для себе, розвитку свого тіла, підтримання форми і всього такого, а для того, щоб дійсно накачати м'язи. Тобто ви ніколи не навчитесь плавати, якщо будете просто махати руками. Потрібно вчитись при плаваннях будь-яких, чи на річці, чи в басейні, чи будь-де, робити більш детальніші, конкретніші. Якраз того і вчу вас на своїх програмах тренувань, які на сайті www.workoutadama.com. Цих деталей, які є дуже надзвичайно важливими і з якими, звичайно ж, краще і швидше можливо навчитись плавати. А стосовно підтягувань, те ж саме. Тобто потрібно постійно розвиватись і пам'ятати про ці деталі. В кінці показую вам звичайний один підхід, класичний, 10-12 підтягувань, різноманітних для прикладу та вашого розуміння, що мав на увазі при підтягуваннях, яким чином потрібно вмикати м'язи. Так як якщо ви дійсно звернете увагу на ці підтягування, то максимальна сильна ціпкість при кожному підтягуванні, при тому, що вони досить складні, різні і повільні, що найголовніше. І якщо м'язи, а воно так і є, напружуються під час всього підходу, то тоді, звичайно, що м'язи прокачуються. Тобто деталей є дуже багато, різноманіття ще більше, тому цю певну деталь, вмикати м'язи спини для прокачки м'язів спини, думаю, вам буде корисно знати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, програми тренувань на сайті, качайтесь своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Всім пока!